Гуцул на прийомі у лікаря. Пане доктор, біду маю. Та яку? Мені лиш вісімдесят два роки, а з жінкою сплю не більше як раз на тиждень. Та то дуже добре, дай Боже всім так. Та де ж, докторе, добре? Моєму кумові дев'яносто шість років, а він каже, що два-три рази на день годен. То що би сте ми порадили? Ану, діду, покажіть но язика. Гуцул показує язика. Не бачу ніяких причин, щоб ви не могли казати так само. Шкільний клас на екскурсії у картинній галереї. Петрик біля картини Малевича «Чорний квадрат» вже півгодини захоплено намагається щось розгледіти. До нього підходить вчителька, питає: «Петрику, чим тебе так зачарувала ця картина?» Валентино Іванівно, намагаюся зрозуміти, що передбачав і хотів донести людям Казимир Малевич. Збої у роботі відеохостингу YouTube або блокування месенджера Telegram. На прийомі в отоларинголога. Пані, у вас трахея не в порядку, лікувати треба. Дивно, ніколи нічого подібного не відчувала. Можу в усі трахеї одночасно мужиків приймати. Увечері на порожній зупинці два гопники пристають до дівчини. Опаньки, яка краля! А як щодо розважитися з крутими пацанами? Тут один притискає дівчину до зупинки, а другий закочує рукав і запускає руку їй під спідницю. В цей час повз йде солдатик і бачить цю картину. Підходить до одного і в вухо хрясь, другому у коліно б'є і через себе перекидає. Бере дівчину під руку і з нею уходить. Гопники на землі лежать, кряхтять, один в іншого питає: «Ти чому йому не вломив? У тебе ж чорний пояс карате». Та блін, пояс вдома забув. Зловив вовк червону шапочку і затягнув у кущі. Давай! Вовк, ти що, здурів? Я кому кажу давай? Вовк, ти такий великий, я така маленька. Давай, я то розсержуся. Червона шапочка піднімає спідничку, знімає трусики. Вовк нервово. Ти що робиш? Я тебе сюди що, срати привів? Пиріжки давай!